Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на біля ринку Долгінцево. Ну, починаючи звідсіля і до самого ринку. Утром іде торгівля, зараз вже під вечір, що людей нема, що торгують. Вечірній, ближче до вечора все. Звичайно, утром тут набагато цікавіше. Багато людей з сел приїжджають. Ну, мабуть, єдиний ринок, де з сел торгують. Точніше, не на ринку, а біля ринку. На ринку там не торгують, як зазвичай. А то починається від кільця тут і до, далі до самого ринку йде торгівля. З приміського поїзда Нікопольського приїжджають і торгують. Це закусочна, далі ще одна буде. Багато тут різних кафе, закусочних біля ринку. Ну, вже деякі позакривалися. Ну, і А Т Б біля ринку є тут. І зараз підемо до пам'ятника паровозу. Як на ньому написано, при- приймав участь у Великій Вітчизняній війні, перевозив різні грузи. Воєнні там також.
Я колись та навіть їздив на такому. Це було дев'яносто другий рік. І возив він приміський поїзд віз до Тімкова. Електрифіковано було, а далі ні. От Тімкова до Долінської, то він возив одну зупинку. Це, мабуть, мабуть, був останній паровоз. Ну, потім його тепловозом замінили. Зараз там взагалі трохи по-іншому. Приміський зараз тільки до Тімкова ходить, до Долінської там вже окремо треба їхати. Ну, вон церков є, видніється. Поруч з парком також є в парку тут церков.
Таня, Тань, Тань, дивись на мене. Ой, так, да? Давід, стой, обніми, обніми, Даня. Не кидай, обніми, назад возьми.
Ну, на цьому поки що все. До побачення.